Прогноз погоди презентував Василь Андрушко. Поетичну збірку автор представив у Коломийському музеї писанкового розпису. Для художника, скульптора, поета це вже четверта за ліком книга. Про прогноз погоди далі розкажуть автор та організатори презентації.
дві тисячі двадцять третій рік для Василя Андрушка ювілейний. Навесні пан Василь відзначив сімдесятилітній ювілей. На жаль, у Коломиї виставки персональної пана Василя не було, але ми маємо нагоду поспілкуватися з нашим відомим художником, поетом та скульптором. І приводом для цієї зустрічі є його вже четверта поетична збірка «Прогноз погоди».
Від попередньої книги цю прогноз погоди відділяє дев'ять років. За цих дев'ять років ми знаємо, які події пережила грандіозні Україна, місто наше, так, і безумовно і в творчості, і в житті самого автора були якісь події, які так чи інакше відобразилися у прогнозі погоди. Вона дуже цікава за концепцією, тому що вона оздоблена графікою Василя Андрушка. Попри те, що Андрушко дуже герметичний, тобто він хоче бути закритим, десь не все бути зрозумілим, так? От залишати такий простір завжди для читача, для роздумів, для додумування, то тут, мені здається, він випрозорюється і стає більш зрозумілим, більш таким зчитуваним, так? Тому що мені здається, що зараз це справді і на часі. І через вірш ви побачите ці і назви тих міст, які найбільше зазнали від окупації російської, які, в яких великі бої відбувалися і відбуваються, імена героїв.
Я передусім художник все-таки. Це коли тобі стріляє в голову, як, як кажуть гуцули, тоді і пишеться, щось нотується, багато пропадає. І воно собі вкладалось роками, і потім щось друкувалося, щось ні. Найкращі вірші ті, які виникають, що там не треба нічого правити. Таке дуже рідко буває, але воно буває, коли йде потік. І тоді ти фіксуєш собі, коли вже в верстку пішла ця книжка. Я потім заліз в свої архіви, потім знайшов десь більше п'ятнадцяти ще віршів. Мені ліньки вже було, бо вона мене втомила, ця книжка. То довше часто тривало. Але тут є якісь проекція, протяг якийсь, що, а може ще одна буде? Ну ось так якось.